Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Ми на вулиці Захисників Азовсталі. Раніше мала назву Невская. Ну і підемо до пляжу. Питали, де він знаходиться. Ну, от, якщо от лікарні шостої йти, то якраз звідсіля можна і пройти. Ну, зараз цікаво тут мало. От раніше, років 30 назад, в цьому домі, що зараз бачите, торгували самогоном. Всюди він був по 3 гривні, а тут по 2,50 торгували. Навіть черга стояла, бувало, приходиш, дві-три людини стоїть. Ну, звичайно, то не самогон був, а розбавлений спирт, трохи самогону для запаху додавали. Ну, що цікаво, практично як в крамницю бувало, що черга стояла. Ну, починаючи з 129-го і до 20-го партз'їзду сходилися скуплятися сюди. Звичайно, це все в минулому. Ну, у нас горілка і так недорога, 90-100 гривень. Цигарки сильно подорожчали. Добре, що я не курю, а так знайомим купляв в село. Контрабанди практично нема, де є вже дорога, 75 гривень. А так, починаючи в АТБ 80, 85, а так від 90. Цигарки дороге задоволення, скажімо. Це ми підходимо вже до пляжу. Ну, цей пляж і раніше був, там спортивний майданчик. Трохи його став він більшим, піску насипали. Доволі тепло, градусів 26 зараз. Ну, людей немає. Можливо, що дощ ішов вночі.
Ну, 26 градусів — це літня пора року, скажімо так. Ну і на цьому поки що все. До побачення.